Кішка. Впевнена, ти думаєш, що я кішка. Звернулась тепло поруч і дрімає, обіч. Війна її не лоскоче, не лякає. Хоча що ти можеш знати про мої денні сни? Про такі мої буденні шерстинки, де на кінчиках тримається початок весни і загальна світу рівновага. Він ще досі розширяється. Про хвіст, що ворушить океани десь на планетах, дальніх, на кількох принаймні. Про очі, що за смертю наглядають і боронять від неї ближніх тим лиш, що її не бояться. Смерті на увазі мається. Я муркочу й усміхаюся, бо кішки не мають здаватися. Дев'ять життів не так вже й багато. В мене тільки одне ще лишається. Потягаюсь і на коліна вкладаюсь, і так весь день сплю. А насправді земні поштовхи чую. Тупіт чи ледь помітний порух повітря. Щось станеться, і ти зрозумієш мій знак. Я закричу, як ні одна жива, пухнаста з лапами чотирма ще не кричала, щоб попередити: це кінець, ховайся, воно вже тут, настало. А після гляну карооко на все, що лишилось, і піду готувати із чогось обід. Що ж ще робити в лісі уламків, коли закінчиться світ? Пухнастій і теплій кішці. За новинами не слідкувала, все знала, слід в слід. Бо кішки охороняють відчуття дому, навіть якщо від нього лишається по всьому тільки двері і сходи, чорний хід. Дай сірники, мурр, ніжний муркіт.